Так. Доброго дня. Ей, упали. Упали, забилися до цементу мої ножиці. Це канал "Я і мамині тваринки", і ми з вами в хліві. Що ми будемо робити? Оцю пані будемо удівати резинки її. Оці пані. Зветься вона Зіронька. Треба її надіти резинки. Надіваються резинки ось такі. І ними кастрірую. І на роги надіваю, звуться резинки для кастрації баранів. Ось. І козлів ми ними кастріруємо. Ось це в нас еластатор. О. Натягується резинка, ось так ним розтягується, продівається, натягається і усьо. Ось так виглядає еластатор. Гуси, чого вас сюди притлумило, га, гуси? Скажіть мені, будьте добрі. Да, повикупувалися чистюсінькі, файні. Ну і будемо кастрірувати козликів. Ось. Ах, який красавець. Зараз ти будеш скастрірований. От, і буде порядок. Ні, ти вже без рога, тобі вже не треба резинок. От, ще осталася в мене зірка рогата і ось ця малишка. Але не знаю, вона вроді таки кітна. То я вже резинок її натягати не буду. О, мої щось індики вон хочуть, що там сталося.
Птичка? З гусьми?
Не знаю. У нас дощ лупить. Ні, індики так собі.
Що, горобці стали ручними?
Угу.
Вони вже не бояться майже нічого.
Вон ходять індички, гуси.
Диви, як ховаються смішно.
Треба буде одну гусю прибрати, котру
О, то вони лізуть в цей, зрозуміла?
Ну, курам підстелити зараз треба.
У мене є план Скам.
Горобця зловити хочеш?
Так, там вже один залетів, бачиш? Ну, нехай там все політає, так?
Хай більше привикнуть.
Ну?
Так, щось таке. Кури ходять деякі. Зараз поробимо роботу на дворі. Заженемо кури на сідал, ні, вперед підстелю, тоді заженемо. Ось, подоїм, напоїм козенят. Козлики кастрируються на голодний пупик, а тоді хто хоче, той буде пив. Ось таке діло. Так що будемо працювати. Є в нас два козли, три, чотири.
І то що не
Так, чотири козли каструвати, так? Чи ні? Два чорних
І два наполовину броду.
і два, чотири, так. Бо п'ятого того і шостого то я каструвати не буду. Чотири козли нам скаструвати треба. Ось такі справи. Так, оце козьол кастріруватись буде. Оцей гошот скаче, козьол кастріруватися буде. І отих два з білими лобиками, що від зірки обидва будемо кастрірувати. Ось такі то справи.
Ладно, все. Зараз пострижемо козі шерсть коло ріг. Все, тоді ми надінемо резинки. Ну, якщо буде сильно бекати, вколимо анальгін. А там побачимо. Ось такі справи. Як натягну резинки, тоді покажу, бо нас дві з Наталкою, нема кому третьому знімати. Наш оператор відсутній.
Завтра я була оператором.
Ну, то.
Супер-пупер.
Так, щось таке діло. Будемо уривками показувати, бо сам процес сьой не зможу показати. Так, що ось таке діло. Так, кругом ріг ми постригли.
Може, спишку
Паршиво видно. Не хочу переривати відео, бо потім паршиво відзеркалювати мені. Того, покажи, як резинку натягнули. От. Бачите? І тоді продіваємо на ріг.
Та відстань.
О. Так, ось так. Така вона з бантами получила. О, тобі все треба, шоколадка. Ну чого ж ти така вредна? Ближче немає як натягнути, все. Ось так.
Бач волосечку.
Ні, то там таке десь. О, моя красуня в резинках.
Це не в бантах.
Ну, я так поняла по її поведінці, що їй це по цимбалах.
Так воно не зразу було. До речі, в неї один ріг грубший, а інший ну, не такий сильний.
Оце його більше ребро має. Таку, отут грубший, а цей не такий. Тут резинку класно натягнути, а тут єлі хватило. Так що, тобі вже натягнені резинки були, в тебе твої роги облетіли. Так, будемо каструвати.
Морду сфоткай.
Дивіться, як балдежно ліг.
Сфотай, сфотай.
Заснув, їй право заснув. Сподобалася йому процедура. Ось так натягається, бачите, дійки збоку. Ось, а це має бути вдіти всі сюди.
Йому в кайф.
Все, ховай його. О, і другий дядько теж лежить, балдіє. Бачите, отако, як розділені, мають розділ на дві долі, та якби сім'яники його. То так буде в кози, в козичок його дві долі, от так як мої зірки. Що не сплошне вім'я, а <laughs> розділене.
На метелика похоже.
Так кажуть, ну я не знаю. Ось так, бачите, лежить собі спокійно, дійки окроми, дійки довгі, мов, довгі. Мали кози дійки від нього. Балдьош, ліг, ліг і лежить, сади його в клітку. Так, там той онде скастрірований і цей скастрірований. Так, тепер ще остався оцей сірий і оцей білий.
Оце два.
А ті ще покамість цей Лідин остається не кастрірований.
Давай тебе спочатку.
І цей красавчик не кастрірований. А ні, це моя малишка.
Могу показати, вона так тягнулася.
Ой, ой, моя ти хороша моя.
Боже, не гризи мене.
Ну, ота козичка і оця вона продаж. Кому там треба, звертайтеся.
Ой, я не можу, буде крику, напевно.
О, то буде кричав зараз, бо він крикливий. О, і білого скастрірували, і сірого скастрірували, так, всіх. Там хоч би й що. Ось, зірці теж хоч би й що.
Я дивилася.
Це добре, значить, не треба колоти укол. От, ну, ті вже починають лягати, вставати. Це є природньо, коли лягає, встає.
Ну, нормально, це не природно.
Ну, для тої процедури це є нормально, да.
Нормально, це не природно. Коли
О. Ну, ніц,
Погладь козу, вона плаче.
ніц не зробимо.
Треба було, щоб хтось купив.
Не було купця, а мені їх треба скастрірувати. Значить, будуть рости до пори якоїсь, поки я їх не поприбираю. Ну, а той рижий поки Ліді оставила, там побачу. Хоча то є і ще й купець на нього. Ось, другий. Казав, якщо Ліда не забере, я заберу. То таке. Так що все. Осталося в мене 4 козі і 4 кастрати. Так?
Ще ніхто не заказав.
Та? А?
Козічку ще ніхто не заказав.
Ні, козички не заказані ще.
Так що довго так не буду брати, треба буде їм імена видавати. Ой, що ти бекаєш?
То той, що скастрирований.
Ну, то я знаю. Я дивлюсь, він якось прогинається, думаю, що з ним?
Та й ото таке. Так що ось такі діла. Все, роботу ми зробили. Наталка, сідай коло неї, бо вона вмре, що ти всіх чухаєш, кроме неї. О, зараз дамо їм пити. Дамо пити, дамо їстеньки їм і хай собі бігають мої козлики, да? Все. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.
Ой, ти так рік почав рости.
Всього всім найкращого, всім па-па. Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Зараз я під ваше підстелю. Зараз. Скачіть, скачіть. Тут сухенько, де вони лежать, туди трошки потрусити треба. Мої ви ахламони, так? Так, мої ви ахламони, так. Так, що в нас нового? Ніц такого нового нема. Козички обидві заплачені, оцих дві мають забрати. Так.
Козлів на продаж не маю. Все, ті покастріровані. То й остався тільки один Лідин. Рижий ото його. Якщо Ліда не візьме, то другий буде брав. Так, оце усе, що у нас новенького.